Жителі Нової Українки зібралися на подвір'ї біля будинку культури. Усього тут близько півтори сотні людей. Кажуть, це вперше так за двадцять п'ять років. Ніла Нагорнюк пояснює, вартість комунальних послуг на водопостачання і вивезення сміття стали непідйомними для пенсіонерів.
Раніше ми платили за воду, яку постачали до будинку, чотирнадцять гривень на одну людину, проживаючу і користуючись цією водою. Віднині, коли організувалось О Т Г, не питаючи людей, не роблячи сходу села, оголосили платити за воду вісімдесят шість гривень на одну людину. Оплачувалось вивоз сміття з бюджету сільської ради. Ось коли організувалося О Т Г, примусово, можна сказати, порядку, з кожного, як сказати, сім'янина, з кожного члена сім'ї вони встановлюють по двадцять одну гривню.
Водогін і башти колись облаштовував колгосп. За підведення труб до будинків платили люди. Вони звикли самотужки вирішувати пов'язані з комунікаціями проблеми. На думку присутніх, комунальники неправомірно взялися їх обслуговувати. І це вплинуло на тариф.
сімнадцять градусів морозу, отако води.
То це коли було?
Камінський ходить і фотографірує на телефон. А Іван всі запчасті за свій рахунок покупляв, щоб була людям вода.
Це комунальне підприємство, яке говорить сьогодні Вольфарт, воно було створене ще до нас. Це створено Олександрійською сільською радою. Відповідно до тарифів, теж не ми їх розробляли. Всій Олександрійській сільській раді це приблизно одні ті самі тарифи.
Слово беруть представники ініціативної групи. Вони вивчали, яким би мав бути тариф на комунальні послуги, і суми в них вийшли менші.
Ми зустрічалися з директором К Т П сімнадцять двадцять вісім. Виходить тринадцять нуль вісім, оця сума, яка, яку навіть сьогодні, сьогодні згідно вивозити цей К Т П. Хронометраж зробили лічильників, які закачують водонапірні башні. Плюс ми поставили іще ціну, певну суму на обслуговування з наростаючим, тобто коли якісь прориви чи що і таке на інше, тобто поставили під такою назвою. І в нас виходить двадцять чотири дев'яносто.
Присутні підписуються під зверненням до керівника Олександрійської громади.
Жителі нанесли заборону на будь-які маніпуляції з нашим комунальним майном, з нашими башнями, з нашими водогонами, з нашою землею. Без дозволу жителів нічого робити не можна. Тільки загальні збори, тільки люди мають право це рішати ці питання. Десь до чотириста двадцять — чотириста тридцять чоловік, бо мені ще доносили сьогодні десь так. У нас е, голосуючих сімсот п'ятдесят.
Рішили через п'ятнадцять днів вони нададуть наше обґрунтовання, але люди сьогодні вирішили і доручили посадовій особі ГУЦу для того, щоб відкрити спецрахунок на територіальну громаду села Новоукраїнка, де ми будемо прозоро бачити, що іменно гроші використовуються з ціллю, ціллю призначення.
Позиція влади була така, щоб привести у відповідність до чинного законодавства і тарифи, і надання послуг людям з водопостачання і вивезення твердих побутових відходів, вірніше поводження з відходами. На сьогоднішній день ми чекаємо від людей протоколу цих зборів, і їхні пропозиції, які вони зафіксують у протоколі, будуть розглянуті на засіданні сесії сільської ради.
Голова громади Олександр Гуц пояснює, що не знає юридичного механізму відкриття спецрахунку для села. Одним з варіантів вирішення конфлікту він бачить створення новоукраїнцями власного комунального підприємства. Володимир Струс, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.